Почнемо, добре. Наступна презентація дуже прикольна. Вона про любов. Вона зігріє всіх, хто замерз під час кондиціонування минулого виступу. Цікава дуже дівчина. Вона з 16 років тут працює. Та Мар'яна Фозекош.
Так їй же зараз 16, вона взагалі не працювала.
Прошу?
Їй же зараз 16.
Гарно виглядає, гарна дівчина і розкаже гарну тему про любов. Ерік Фромм згадався. Її тема «Мистецтво любові з замовником». Практичне <laughs> чи якесь теоретичне. Це ми зараз дізнаємося. Вона до того всього ще є власником дизайн-студії. Так що успішна жінка і красива.
Ну, я якби 10 років вже займаюся фрілансом, я просто не знала, що це називається фріланс, тому що, ну, я собі дизайню, говорю з замовниками, ну і прекрасно, там, знаєте, як дружу з ними. І я взагалі-то не думала розповідати про себе, але бачу, що прийдеться, оскільки я займалася різним, я займалася фотографією, зокрема, займала таку нішу, яка називається весільна фотографія. Та, ну, хто хоча б трошки фотографував, той знає специфіку роботи в цій зоні. Та? Конкурентів уйма, тобто замовники дуже специфічні і, ну, якби робота з ними виходить досить цікава. Ось. І 2 роки тому тобто фрілансила фрілансера, і так до фрілансерилася, що я собі думаю, я би так хотіла в офісі попрацювати. Так хочеться, так от вже набридла мені та моя хата, знаєте, щось мені не цікаво, хочеться комунікації, ай да зроблю я собі офіс. Ось, і, ну, зібрала одногрупників після захисту диплому, і ми вирішили собі зняти офіс і зробити такий офіс, який би нам, фрілансерам, був просто ідеальний. І зробити умови роботи такі, які би були для нас найкращими. І отже, мою доповідь якраз і базується на книжці Еріха Фромма «Мистецтво любові». Там, хто не читав, раджу почитати, дуже цікава книжка. І ну, мова тема про комунікацію безпосередньо з самим замовником. Перше питання, яке кожен фрілансер має собі задати в тому житті, а для чого мені клієнт? Ну, типу, понятно, та, що ну, для того, щоб щось робити, бо щоб щось робити, потрібні двоє. Ну, звичайно, ви можете бути психом-одиночкою, та, дизайнити на Shutterstock, або, ну, взагалі бути самотнім, але взагалі з клієнтом щось робити набагато круче. Ну, і як дизайнер, ну, особисто для мене, і, в принципі, як для кожного з вас, клієнт – це реалізація ваших ідей, вашого потенціалу. Так? Тобто ви маєте розглядати цю особу як ту, яка допоможе вам втілити всі ваші ідеї, ну, в життя. І так само, ще як бонус, та, ви отримуєте за це гроші. Чому в мене ідеї йдуть на першому місці, а гроші на другому місці? Тільки тому, що коли ми працюємо виключно на гроші, виключно на заробіток, знаєте, є таке, що в мене є ціль там заробити там 200 тисяч доларів за цей рік. Ви ризикуєте тим, що ваші роботи стануть, ну, просто нікому не цікаві. Ви там заробите, та, ну, певну кількість речей, які ви захочете, але, ну, ви потім лишитеся нереалізованими внутрішньо. А якщо ви будете працювати тільки на ідеї, так, то ну, у нас творчих людей, у нас є таке, що крута ідея, і ми там зразу починаємо за нею бігти, то ви можете лишитися без грошей. Тому тут треба дуже, дуже бути як це, уважним. Ось. І за час роботи, за ці 10 років, спостерігаючи, ну, і за барами, і за тим, як я як дизайнер працювала з клієнтами, і за тим, що як, ну, вже 2 роки я спостерігаю, як мої працівники працюють з клієнтами, менеджерами, я поділила умовно, ну, виділила для себе такі 3 типи відносин з замовниками. І перший тип, я його називаю мазохізм. Так, тобто, або там відносини в стилі 50 відтінків сірого. Ви бачили всі цей фільм. Ось. <laughs> Ну, тобто це такий, знаєте, приклад за Фромом дуже нездорових відносин. І чим характерні, знаєте, і зазвичай, коли ти фрілансер, перше, на що ти попадаєш, це якраз саме на ці відносини. Типу, чим така характеристика? Тобто це умовно таке там алло, да, дзвонить вам замовник, і там починається все з того, там, що ой, як круто, ми будемо разом з вами працювати, ми зробимо крутий проект, а потім починається, а скільки ваша година коштує? Ну і ви такі там, ну, якщо ви початківець особливо, то там починаєте собі думати, ну, може, там, я собі придумаю якусь ціну. Ну, навіть не знаєте, звідки взяти цю суму. І потім замовник починає контролювати весь ваш час. То особливо, якщо ну, у нас часто це таке зустрічається, коли ми працюємо з маркетологами. Так? Тобто це починається, вам дзвонять в 6 вечора, вам дзвонять на вихідних, вам дзвонять в 9 вечора, вам кажуть, що треба вже все вчора, от все, типу капець. Ви не знаєте, як взагалі, що робити своїм часом, тому що вам замовник тупо наярює кожен раз, і у вас такого, як перерви, ну, немає навіть. Ви навіть не маєте часу там з'їздити в Білорусь на гриби.
Що потім з таким, ну, замовленням виходить, ну, наприклад, у нас дизайнер. Ми після такого замовника, який там все контролює, ми навіть не можемо це собі в портфоліо поставити. Нам соромно зізнати, знаєте, тобто це виходить такий результат, як оце описують адовий клієнт. Є такий ресурс, там всі дуже люблять читати, і там всі починають жалітись на замовників. Ось. Ще й в результаті, коли ви там пропрацювали там цілодобово цілий тиждень, у вас ну, заробіток ваш там рівень нулю. Ви навіть не отримуєте насолоди від того, що ви зробили. Ну і ясно, постійні стреси. І якщо ваші замовники, то такі відносини повторюються регулярно, то у вас просто є бажання перейти в іншу професію. Це такий тип. Далі кожен фрілансер в своїй еволюції переходить до другого типу, ну або він стається одночасно. Це називається така пристрасть. Так? Ви можете втілити дуже хорошу ідею. Ну, інколи виходить, інколи не виходить. Ви отримуєте велику кількість грошей, можливо, і ваш робочий день є більш-менш нормальний. Тобто це такий замовник, який більш-менш поважає ваш час, але якось так іноді стається, що цей клієнт, ну, не повертається. Ось. І є третій варіант – це клієнти на все життя. Так? Рекомендую, між іншим, книжку прочитати, є дуже хороша, називається «Клієнти на все життя». Чому до такого типу відносин варто прагнути кожному фрілансеру? Тому що ви маєте розуміти, що постійні клієнти – це найкращий ваш дохід економічний. Це, по-перше, і клієнти, з якими ви можете постійно, ну, з якими у вас налагоджений контакт, і у вас виходить дуже гарний результат в процесі роботи. Тобто там майже кожна робота з таким клієнтом виходить в портфоліо і хороша. І так само ви маєте стабільний заробіток. Тобто це те, за чим гониться кожен фрілансер, за стабільністю. Тобто, чим більше у вас постійних клієнтів, чим краще ви налагодили комунікацію з вашими клієнтами, тим у вас є краща можливість мати стабільний заробіток. Тобто, умовно, ви маєте прагнути <coughs> до якоїсь такої, ну, стабільності. Оскільки так.
Я вибачаюсь, можете нагадати, як називається книжка остання?
Клієнти на все життя.
А, дякую.
Так. Ну, тобто, це, власне, там про це йдеться в цій книжці, про те, як отримати клієнтів на все життя. Бо насправді, коли у вас є клієнт на все життя, ви можете поїхати в Білорусію на гриби, ви можете сидіти, тримаючи ноги в піску.
З ним. Поїхати разом з клієнтом.
Так, ви можете поїхати врешті-решт разом з клієнтом, так? Тому що є один з найвідоміших продавців, який, здається, він продає круті машини, я просто не пам'ятаю, бо, знаєте, там женщина, там, на машини не ведуся. Вот, то він, власне, говорить, що я такий крутий продавець тільки тому, що всі мої клієнти, вони мої друзі. А, власне, треба прагнути до цієї дружби. Тому що якщо ви говорите, що ваш клієнт козел, ну повірте, ви є козел сам. Тому що ми притягуємо тих людей, які ми є самі. І якщо і ті, насправді, дизайнери, фрілансери, яких є адові замовники, то, повірте, ви є адовим <laughs> фрілансером для цього замовника. І це варто пам'ятати. Ну, отже, але що я тут так розглагольствую? Я мушу вам, як це, дати свої лайфхаки, да? <laughs> Sorry.
Ну, наша презентація про любов.
Лайфхаки. Ну, як я, власне, ну, мій шлях до цього такого ідеального замовника. Так, хоча насправді в мене теж бувають і важкі замовники, це нормальний процес. От це одвічна фраза мого батька, який постійно казав: Мар'яна, визначи свої потреби, потім шукай можливості. І, в принципі, це такий, знаєте, лозунг, ну, відомий всім, але це той лозунг, який допоможе вам більш конструктивно рухатись до вашої мети, ну, в принципі, до щастя. Ось. І <laughs> така вправа, яку би я, ну, рекомендувала зробити всім початковим фрілансерам, це умовно договір з самим собою. Бо всі ми знаємо, що є договори, є контракти, так, але <clears throat> ніхто не розбирався, для чого ці договори. Так, умовно, договір – це є умови того, як ви працюєте. І перше, що я, ну, перша вправа – це якраз і, власне, договір, який ви пишете самі для себе. Ну, умовно, листочок чи файл комп'ютерний, в якому ви маєте відповісти собі особисто в першу чергу на наступні питання. Ну, уявіть, що ви є ідеальний роботодавець, ну, бо, власне, якби фрілансер, він сам собі роботодавець, і задумайтеся, і, ну, напишіть, так, над такими питаннями. Перше, це мої робочі години. Так? Ми вже багато говорили про це в попередніх лекціях, але реально задайте собі питання, з котрої до котрої ви хочете працювати. Бо не забувайте, вам потрібно, ну, якось розмножуватися, там, особисте життя вести, я не знаю, проводити час з дітьми. Перестаньте, типу, робота не є всім вашим життям. Тобто установіть собі, чи я працюю з 8 до 4, чи я працюю там з 3 до 5, скільки годин я взагалі можу потратити на свою роботу. Тобто у вас це має бути чітко і, ну, ви самі це опишіть. Наступне, ну, очевидно, так, питання, ви маєте відповісти собі на питання, які мої робочі дні, так, коли в мене вихідні. Тому що якщо у вас не буде чіткої постановки цього вашого робочого часу, принаймні в той період, коли ви, ну, не хочете втікти, то, ну, ви не зможете комунікувати нормально з замовником.
Так само вам треба встановити час, коли ви комунікуєте з замовником. Тобто, тому що є моменти, коли ви працюєте, так, коли ви там пишете код, робите дизайн, а є моменти, коли ви просто секретар, так, відповідаєте на емейл, ну, комунікуєте з замовником. То ці всі речі для комфортності <laughs> треба сепарувати. І коли ви це будете для себе знати, ну і так само напрямки, в яких я працюю, ну що я взагалі роблю. Бо дуже часто буває таке, що до мене, ну, я комунікую з якимось там фрілансером, ну, ми так само в студії використовуємо роботу фрілансера, особливо, якщо це така творча, тонка людина, як ілюстратор. От ілюстратори це моє улюблена задача, улюблені працівники, тому що це люди, оце, якщо ви говорили про фрілансерів, дизайнерів просто, от ілюстратор це вообще, це людина з іншої планети, яку зрозуміти неможливо, яку художник, а художника обідять легко, яка легко буде, ну, типу, якщо темперамент сильний, то вже починається: дай мені номер замовника, я зараз йому розкажу, що він нічого в мистецтві не розуміє, ну і таке. Тобто ви маєте в своєму договорі написати, ну, що ви взагалі робите і що ви хочете робити. І, ну, само собою, та, найголовніше для фрілансера — це яка сума грошей мені потрібна на місяць мого життя. А що розуміється під цією, так? Це оцей пункт, він є один з найважливіших в вашому ціноутворенні. Ось, тому що що таке ціноутворення для фрілансера? Дуже часто фрілансери, думаючи над своєю ціною, не розуміють, для чого їм ці гроші. І ви маєте завжди розуміти, що ваша ціна як фрілансера, що б ви не робили, незалежно, що ви робите, вона включає вашу їду, якість їди, якої ви хочете їсти, ваш одяг, марки, бренди, які ви хочете одягати, вечірки, особливо ваше навчання. Тому що, ну, я не знаю, це відноситься взагалі до всіх людей. Як тільки ви перестаєте вчитися, ви перестаєте бути. В принципі, та, ваша свідомість зупиняється. Це так само витрати мобільний телефон, квартира, подорожі, перукар. Тобто кожен раз пам'ятайте, коли ви називаєте якусь ціну замовнику, пам'ятайте, що ваша ціна, ну, це все, на що ви тратите свій час. Тобто знайте собі ціну. Ось, ще такий, ну, типу, лайфхак, який ми використовували, ну, там, ще 8 років тому з Вікторією, коли ми там фотками займались. Це тайм-трекінг. Та? Ну, тобто, окей, круто, є зараз різні передачі, ну, типу, програми, щоб засікали ваш час, але ви повинні самі для себе руками контролювати час виконання ваших проєктів. Тому що насправді, ну, особливо в дизайні така абстрактна річ, ну, повітря. Дуже важко оцінити спочатку, ну, скільки часу ви на це потратите. Але насправді, ну, як показав мій досвід, будь-які проекти краще продавати з ціною одразу, продавати цілий проект, аніж продавати почасову оплату. Це трохи так дисонує, ну, з тим, що сказано перед тим, але повірте, коли ви визначаєте ціну зразу, це зручніше і для замовника. Ну, тому що вони теж всі продавці, і всі люди бізнесу, їм, ну, якось так в ці абстракції влізати не цікаво. Краще продавати проект, ну, одразу, так? Це займе стільки часу і це буде займати стільки грошей. А для того, щоб ви могли оцінити, ви за час, тобто за роки, які ви навчились трекати свій час, ви вже можете інтуїтивно просто оцінити, скільки часу вам піде на проект. Стільки і всього. Ось. І коли ви, умовно, <laughs> заключили договір з собою, ну це вічна така робота, ви маєте будь-яку комунікацію з клієнтом, треба починати, ну я зараз капітан очевидна, з технічного завдання. Ось, але, тобто технічне завдання, пам'ятайте, всі фрілансери, це взагалі це документ. І ви можете довести там навіть в суді, якщо треба, що, ну, свою правоту. Що, ясно, з чого складається технічне завдання, ну, ви можете спокійно це загуглити, хто кому і що робить. Детальне анкетування та опис проекту, це особливо, так, це я схожусь. Отут особливо будьте з теорії Великого вибуху. Тут особливо велику кількість питань треба задавати замовнику, щоб в першу чергу визначити, що хоче від вас замовник. Може, якщо замовник не знає, що він хоче, то біда вам. Ось, це найгірше, і тому оце детальне анкетування та опис проекту, це якраз і є цей момент, коли ви визначаєте разом з замовником, що треба. Ось, і <laughs> найголовніше – це визначення термінів проекту. Та терміни, час і фрілансери – це взагалі, мені здається, окрема тема для форуму. Як фрілансерам, ну, не вбивати дедлайни, особливо якщо це там люди творчі. Особисто я для себе і для моєї студії в нас є такий пунктик відносно термінів. Так? Коли ми вказуємо якийсь термін на початку, ми його множимо на 3. Якщо замовник погоджується, то ми, умовно, в нас є такий договір, що якщо ми зриваємо дедлайн, то проект безкоштовний.
Для чого це потрібно? Для того, щоб ви себе в першу чергу дисциплінували. Тому що, пам'ятайте, ну, там взагалі для себе треба дуже чіткі оці рамки виставити, так? Якщо я протерміновую проект, от і пишете в технічному завданні, якщо я протерміновую проект, то я замовнику, він дістається безкоштовно. Для чого вам треба така пугалка? Для того, що ви просто після того не будете ніде ні тікати, ні, цей, ну, ви просто будете, як це, розуміти і краще використовувати свій час. Бо, в принципі, більшість проблем фрілансера — це те, що вони тупо не можуть порахувати свій час. Якщо ви будете розуміти, що якщо ви зірвете дедлайн, то ви в першу чергу влітаєте фінансово, повірте, у вас так швидко знайдеться купа часу, у вас зникне прокрастинація і ще купа штук. Тобто, так вообще, знаєте, коли є штраф фінансовий, ну, там, дизайнер, купа проблем зникає, ви собі не уявляєте, вообще, філософські питання, все, нема нічого, є проект. Тобто, ну, це така важлива річ. Ось, ну, ясно, що само собою, коли ви фрілансер, ви маєте себе страхувати фінансово. І що я роблю в випадках, коли за рахунок технічного завдання мені не вдається взнати, що хоче замовник. Так, мені він, от знаєте, є такі замовники, які кажуть, я вам довіряю, от робіть все, що ви хочете. Я таких особисто найбільше боюся. Тому що зазвичай так виходить, що замовник зачаровується, а потім студія його розчаровує. Знаєте, така гра собі. Тому в таких випадках я чітко обумовлюю кількість ескізів і беру 100% предоплату. Ось, є ще варіант оплати 50 на 50, це коли замовник вже майже знає, що він хоче, тому ви тоді берете завдаток, так? І вже якщо там в курсі чогось там щось зривається, то ви можете, ну, себе прострахувати. Ну і найбільш лояльний спосіб оплати – це 30-30-40. Так? 30% оплати на початку проекту, 30% в середині проекту і 40% в кінці. Ось, ну, ще раз, капітан Очевидність. Всі ваші правки, всі моменти, які йдуть в проекті, все повинно бути записано. Ну, через листи, попросту. Ну, бо інакше ви просто, знаєте, як в мене є такі замовники, я там їду в машині, в мене там 6 вечора, так. І вони: ой, слухай, там макет був, от там в макеті той лівий сьомий колір, його треба поправити, от, і, в общем, там вислати. Я, стоп, ну, по-перше, в мене вже не робочий час, а по-друге, як я по телефону можу знати, про що взагалі йдеться. Тобто, пам'ятайте про ці речі. Ось, і найголовніше – це подача.
Ні. <laughs> Подача. Ви маєте завжди, навіть перші ескізи, перші роботи подавати ідеально. На 80% готовності. Тому що ваш замовник, ну, насправді він не роздуплений так в вашій сфері, як ви. Тому треба все максимально ясно подавати. Ну і на кінець таке відео хочу включити для вас натхненне, що, ну, взагалі треба не переставати вчитись. Будь це менеджмент, будь це будь-що, є купа хороших бізнес-курсів на Курсері тій же ж. Ось. І це одне з відео моїх улюблених, яке дуже надихає.
Nobody's born smart. We all start at zero. Can't talk, can't walk, certainly can't do algebra. Adding, reading, writing, riding a bike. Nobody's good at anything at first. There was a time when Einstein couldn't count to 10, and Shakespeare had to learn his ABCs just like the rest of us. Thankfully, we're born to learn. Slowly, surely, you stumble, slip, crawl, fall, and fail, and fall. Frustrating, confusing, trying, struggling, until one day, you walk. One foot in front of the other, one idea on top of the next, each wrong answer making your brain a little bit stronger. Failing is just another word for growing, and you keep going. This is learning. Knowing that you'll get it, even if you haven't gotten it yet. Because the most beautiful, complex concepts in the whole universe are built on basic ideas that anyone, anywhere can understand. Whoever you are, wherever you are, you only have to know one thing. You can learn anything.
То до чого я це відео так включила? Тобто кожен ваш замовник – це є ваше навчання, кожні ваші стосунки людські – це є ваше навчання. Просто не переставайте вчитися. Ой, де ще мій кусок презентації? Не переставайте вчитися, вчитися в людях, вчитися на форумах, вчитися де завгодно. Ну, тому що ваші замовники – це є ви самі, це є віддзеркалення вас самих.
Можна питання?
Any questions?
Підкажіть, будь ласка, от, а коли ви подаєте свої, скажімо так, ескіз, модель, от, і якщо клієнт починає там явно так розказувати, що от це не так, ви його не зрозуміли, і ваша ідея взагалі йому не пасує, от як ви на це реагуєте і що ви пропонуєте в таких ситуаціях?
Дивіться, ну, якби з самого початку, от, я говорила, та, технічне завдання.
Ну, тобто, максимально деталізуйте, ну, максимально, просто питайтеся в нього що завгодно. І коли вже, ну, і такої ситуації не виникне. Так? Але якщо у вас виникає така ситуація, то, ну, знаєте, є такі в психології, якщо ви починаєте з ним сперечатись, то та агресія на агресію виходить в конфлікт. Якщо ви починаєте, добре, добре, я все виправлю, то, знову ж таки, ваш замовник вас прогинає і буде прогинати, там, якщо це якась крута компанія, то він там вас і нагне, і ви так вже йому всі гроші віддасте і скажете, все, відстаньте від мене. От, та. Тобто, і то виходить, та, адовий, має бути гідна поведінка, так? Знову ж таки, ви в тих випадках спокійно обговорюєте початкове завдання. Так, пізніше ви аналізуєте, ну, що, на його думку, було зроблено не так. Ну, абсолютно спокійно. Доводите якісь моменти листування і методом розмови досягаєте компромісу. Тобто, якби, зрозумійте мене, я дизайнер, я професіонал, я потратив на це час. Тобто я розумію, що у вас є особливий, дуже хороший смак, ну, байдуже, насправді, який він. Ну, в кожній людини свій смак. Так. І ви просто так якби делікатно, з любов'ю, як маленькій дитині, поясніть те, що ви робите. І старайтеся максимально вийти з конфлікту, залишивши ну, свою думку на місці. Ну, я сподіваюся.
Я перепрошую, ви сказали, що у вас є конкретні, тобто дедлайни, і якщо ви виходите за рамки них, то ви здаєте проект безкоштовно.
Так.
А у вас є від вашого клієнта якась кількість ітерацій правок. Якщо ви бачите, що ця кількість, вона вже підійшла до тої критичної межі, якщо ви далі їх будете робити, то ви просто не встигнете доробити все інше. Як ви парируєте це?
Говорю з замовником, що розумієте, ми на початку, от у нас були такі умови, у вас була кількість правок, ну тоді, якщо ви розумієте, що у нас є дедлайн, якщо ми продовжуємо махатися з цим проектом до дедлайну, ну то розумієте, що ви нам додатково тепер оплачуєте, оскільки наше першочергове завдання, те, що було в ТЗ, не є тим, до чого ми дійшли зараз. І все. Ну, важливо говорити, знаєте, як сімейна пара, та? Якщо там чоловік і жінка між собою не говорять, ну все, капець. Тобто важливо все говорити, все, що ви думаєте замовнику. Ну це не є ваш ворог, це ваш друг насправді. Чим більше ви з ним будете дружити, тим краще вам буде жити.
Ще питання є? Дуже важливі такі комунікаційні штучки. Думаю, ми навчилися любити себе і наших замовників. Дякуємо ще раз.